Читерство у відеоіграх – явище, яке завжди було і, ймовірно, буде, але деякі індивиди настільки безглуздо використовують чити, що їхні дії стають приводом для жартів у спільноті. Надмірна самовпевненість або нехтування найпростішими заходами безпеки підкреслює рівень їх інтелекту, а точніше, його відсутність. Ось добірка найбільш смішних випадків, які стали відомими на весь світ. Видимий невидимка Deadlock. У шутері Deadlock гравець під ніком Mindoe на Reddit виклав запис, де підозрювані читери Камала 2024 та Baiden 2024 використовували aimbot, щоб стріляти через стіни. Особливо кумедним моментом стало те, як снайперка прицілювалась в невидимого супротивника через стіну, а куля навіть змінила траєкторію у стилі фільму «Особливо небезпечний». Наразі невідомо, чи гравці отримали покарання, на яке заслуговують, знаючи Valve і те, що чити є однією з найбільш проблем в усіх її онлайн-іграх, думаю, що ми неодноразово побачимо подібні фейли у Deadlock. Будемо сподіватися, що незабаром Valve прикрутять до своєї нової забави хоч якийсь античіт. А ми йдемо далі. Найшвидші руки на Дикому Заході – Guitar Hero. Schmooey відомий як один з найкращих і найшвидших гравців у Guitar Hero. Він здобув популярність завдяки ідеальним виконанням найскладніших пісень, таких як Through the Fire and Flames на швидкості 250%. Однак спільнота почала сумніватись через підозріле відео, де його руки рухались невідповідно до ритму. Найбільше викриття сталося після публікації його відео, в якому гравці помітили накладання Windows Media Player, і це вказувало на очевидний монтаж. Згодом Schmooey зізнався у використанні технік, таких як уповільнення запису гри для тренувань і прискорення фінальному монтажі. Він повернув усі свої виграші з челенджів, суму в $1000, видалив усі свої соціальні мережі і залишив спільноту. Скандал став уроком для всієї спільноти Guitar Hero про перевірку достовірності досягнень. Подвійна подлива. Counter Strike. Наступний герой нашої рубрики відрізняється від інших ідіотів, яких піймали на читах, тому що він не просто гравець, а професійний гравець, тобто людина, яка дуже багато років присвячувала себе саме одній грі і за один матч зуміла просрати просто все. В далекому 2014 році під час матчу Hellraisers і Team Property гравець Еміліо отримав VAC-бан прямо під час гри на 12-му раунді. Коментатори були б ну просто в шоці і не розуміли, це помилка чи дійсно на нашій планеті існують настільки тупі люди, як Еміліо.
Did Emilio just get VAC banned?
What? <laughs> What?
Після завершення карти виявилось, що Еміліо дійсно юзав чити, і після цього його назавжди забанили у CSGO. Але через 10 років, як ви всі знаєте, вийшла CS2, яка по суті є іншою грою і технічно дозволяла гравцям з вакбаном приймати участь у турнірах. Що і зробив наш герой, і вже на першому матчі гравці почали помічати щось дивне. Якщо ви уважно подивитесь на цей момент і звернете увагу на його мишку, то усе стане зрозуміло. Цього разу покарання в прямому ефірі не відбулося, проте на наступний матч Valve не дозволили продовжувати цю клоунаду. Команда снайперів, але не тих. League of Legends.
На головному турнірі по LoL, який називається Worlds, у 2012 році корейська команда Azubu Frost грала матч на виліт проти команди Team Solomid. І з першої хвилини гри почалися дивні події. Наприклад, коли команда TSM намагалась чотирьох вийти в топ, там їх зустрів гравець команди Azubu рандомним шотом в кущі, який спалив усе переміщення гравців. Загалом, під час усієї гри переміщення гравців TSM читались командою супротивників, після чого не давали їм жодного шансу у тімфайтах. Гра закінчилась перемогою Azubu Frost на обох картах. Проте найцікавіше відбувалось після матчу. 5 днів по тому компанія Riot, це організатори турніру і розробники гри, оштрафувала гравців Azubu Frost на 30 тисяч баксів. Справа була в тому, що арена була сконструйована так, що на 45 градусів справа і зліва гравців були розташовані екрани з грою, де вони могли бачити мінімапу. І організатори побачили вже після гри на записі, як гравці під час матчу дуже часто крутять головою. Але цвяхом у кришку гроба цієї команди став пінг гравця на перших хвилинах того самого моменту, коли команда супротивника йшли в чотирьох на верхню лінію. Геніально, що тут сказати. Як на мене, ситуація не до кінця чесна. Я вважаю, що штрафувати гравців було недоречно, оскільки, ну, організатор сам протупив з розташуванням екранів на арені. Мені здається, тех луза було б достатньо. А ви як думаєте? Пишіть в коменти. Йдемо далі. Капітан самовпевненість. Call of Duty Warzone. Гравець та стрімер під ніком Капітан Болді грав чергову гру на стрімі, де набивав дуже багато фрагів, і був настільки самовпевнений, що не соромився вбивати ворогів навіть за стіною. Від чого його чат, м'яко кажучи, був не дуже задоволений, тому що для них було очевидно, що Болді грає за еймботом. Він настільки пихато намагався довести, що це виключно його скіл і що чат це просто нуби, які заздрять, але все пішло не так, коли його глядачі попросили відкрити диспетчер задач, щоб довести, що в нього немає ніякого відкритого софту. Болді, як ні в чому не бувало, натиснув комбінацію клавіш, щоб відкрити диспетчер задач, але щось там наплутав з демонстрацією вікон в OBS, і він на весь екран показав глядачам очевидну картину у вигляді програми Engine Owning. Engine Owning – це досить дешевий чит для популярних мультиплеєрних ігор, і функція аймбота була, звичайно ж, увімкнена. Він швидко збагнув свою помилку і впопихах намагався усе скрити, вимкнути стрім і видалити VOD, але чат виявився швидше, і вже через 10 секунд були зроблені кліпи, де він попався на гарячому. Покарання не заставило себе довго чекати, і вже через деякий час його забанили у Warzone перманентним баном. І також забанили на Twitch, де через деякий час він все ж таки вимовив для себе помилування і продовжив трансляції. Але майже всі, хто туди приходив, просто хотіли обізвати його тупим читером, і вони були праві. Сліпий спідран у Monster Hunter World. Світ стрімінгу та спідрану часто перетинаються, адже швидкі проходження ігор в реальному часі дуже приваблюють глядачів. Іноді жадоба слави і уваги змушує деяких стрімерів вдаватися до обману. Одним із таких випадків стала спроба сфейкувати спідран у грі Monster Hunter World, яку здійснила стрімерша під псевдонімом Queen Pounce a Lot. У 2021 році Queen Pounce a Lot провела стрім, під час якого вона стверджувала, що встановила новий рекорд у швидкому вбивстві Алатриона, одного з найскладніших босів у Monster Hunter World. Щоб зробити це ще більш вражаючим, вона заявила, що боротиметься з монстром наосліп.
Так як до цього вона вбивала його декілька тисяч разів. Для цього під час стріму вона наділа маску, яка повністю закривала її очі, а її рухи у грі нібито керувалися лише звуком та інтуїцією. За підсумками стріму вона оголосила, що змогла здолати Алетрона за 1 хвилину 58 секунд, що перевищило найкращі результати навіть професійних спідранерів. Відео швидко привернуло увагу, але його надзвичайність викликала підозри у досвідчених гравців. Глядачі, які спостерігали за стрімом у прямому ефірі, помітили кілька моментів, які могли вказувати на фальсифікацію. Незважаючи на те, що стрімерка не бачила екрану, її атаки завжди потрапляли точно в критичні точки боса, в які і без челенджу досить складно влучити. Рухи також були дуже точні і прораховані. Також збивала з пантелику некоректна поведінка боса. Анімації виглядали зміненими, як при використанні модів або зниженої складності. Спільнота почала детально перевіряти запис трансляції і дійшли висновку, що цей ран точно не є легітимним. Це був або запис, або софт, або насправді вона бачила екран. Коли на неї упав шквал хейту, і всі сприймали цей спідран як підробку, вона вирішила зробити це ще раз. Але на цей раз вона підготувалась краще і замість звичайної тканини наділа спеціальну маску для очей, яка зовсім не пропускає світла, і також закрила свої монітори. Також, окрім веб-камери, яка показувала її, вона поставила ще одну, яка показувала її девайси, і щоб зовсім не було ніяких підозр, вивела натискання клавіш на екран. І тепер спільнота була в ступорі, почала сумніватись, тому що усі натискання і таймінги співпадали. Справа в тому, що дуже уважні люди помітили, як перед початком челенджу, коли вже монітори були закриті, вона почала відповідати на повідомлення у чаті, дивлячись у праву сторону. Також перед початком челенджу вона переносила деякі важливі вікна на монітор зліва, які можна побачити у неї на веб-камері, але її мишка показувала рух праворуч. І тут люди швидко додумали, що насправді в неї три монітори, а не два. Але стоп. Навіть якщо вона перенесла гру на третій монітор, який був праворуч неї, то як вона, сидячи в спеціальній масці, дивлячись прямо, змогла хоч щось там побачити? А секрет був в тому, як вона вдягнула свою спеціальну маску. Вона була розташована занадто високо і була затягнута не повністю. Такий собі доказ насправді був би, якби ж то через декілька днів гравець під ніком Джазіс не зробив те ж саме, в такому ж самому сетапі, як і Queen Spawn. Ось як це було.
Are off and I'm blindfolded, but despite my short-sightedness without glasses, I can clearly see these targets and shoot at them. And why is that? It's because there's a secret here. Right now, I'm wearing the blindfold, right? But I can see out the gaps between my nose and my blindfold. And if I wore it even looser, I'd be able to see out the sides left and right in my peripheral vision.
Then the next step to the trick is the fact that another thing you guys noticed, there's two monitors here, right? But they're not the only ones. There's a third monitor on my left.
Після викриття стрімерка намагалась відмазатись, мов це лише прикол. Але усім було точно зрозумілі її дії. Спільнота спідрану виключила її з усіх існуючих списків рекордів і також виписала бан на усі наступні кваліфікації або турніри. Також вона втратила деяку частину своїх фоловерів на Твіч. Ех, стільки брехні заради хайпу. Продовжуючи тему читерів в спідранах, не можу не згадати ще одну не менш цікаву персону. Мастер Чит Halo 2. Коді Міллер був відомий як рекордсмен спідрану по другій частині Halo на найважчій складності Legendary. Його рекорд склав 3 години 17 хвилин без жодної смерті. На той час, у 2007 році, це був дуже вражаючий результат, який навіть зайняв місце у книзі рекордів Гіннесу і дав йому значну популярність і повагу у спідранерському ком'юніті. У 2011 році його запросили на івент Awesome Game Done Quick для того, щоб він показав нереальні навички спідрану у прямому ефірі. До цього івенту він підтверджував свої рекорди виключно на відео, які саме записував. Щоб ви розуміли, Коді тримав свій рекорд всі ці роки і навіть ніхто близько не зміг до нього підібратись. Якщо ви ніколи не грали у Halo і тим паче на легендарній складності, то знайте, це ад. Противники тебе шотують з будь-якого кута одним чи двома пострілами. Ворогів завжди дуже багато і потрібно бути завжди на чеку і дуже обережним, тому що одна помилка і ти здох. Тому багато людей на івенті хотіли зацінити це видовище наживо, тому прийшли подивитись на Коді, де він взагалі не вагаючись та максимально впевнено почав свій забіг. І тут абсолютно усе пішло не так. Коді був максимально розгублений. Більшість часу він губився на рівнях і зовсім не використовував ключові стратегії та фішки, які він та інші спідранери робили до цього на відео. Ба більш, він вмирав, і вже після другої смерті, розуміючи, що він не зможе зараз цього зробити, знизив складність зі словами «Сподіваюсь, ви не розчаруєтесь». І що ви думаєте? Навіть після цього на складності нормал він здох ще декілька разів. У цей момент люди в кімнаті почали просто сміятись від абсурду ситуації, а рівень стиду в кімнаті просто зашкалював. В кінці кінців йому вдалося завершити забіг на два рівні складності нижче і аж за цілих 4 години. Коді був настільки поганим, що після івенту ні у кого не було сумнівів, що його забіг був фейковим. І почали розбирати відео його забігів більш детальніше, де виявили, що це був просто монтаж. Монтаж різних забігів з найкращими моментами. Його рекорд стерли з офіційної таблиці лідерів по забігам другої частини Halo. І, звісно ж, його рекорд у книзі рекордів Гіннеса також анулювали. Це був дуже цінний урок для спідранер ком'юніті по перевірці легітимності рекордів. Далеко не перший і ще далеко не останній. Тож зараз ми з вами ознайомимось з першим читером у світі відеоігрових рекордів.
Todd Rogers, відомий як король відеоігор, був однією з найвідоміших постатей у світі ретро-геймінгу. Його ім'я довгий час асоціювалося з рекордами та легендарними досягненнями. Проте згодом його слава затьмарилась, коли стало зрозуміло, що багато з його рекордів були фальсифікацією. Todd Rogers почав свою кар'єру у далеких 80-х роках, встановлюючи вражаючі рекорди в класичних іграх для консолі Atari 2600. Одним з найвідоміших його досягнень став час у грі Dragster, де він заявив, що завершив заїзд за 5:51 секунди. Цей результат було визнано найкращим рекордом гри і навіть занесено до книги рекордів Гіннеса. Роджерс дуже часто з'являвся на подіях, присвячених ретро-іграм, і його вважали одним із найбільших майстрів свого часу. Але його історія почала руйнуватись після детального аналізу його заявлених рекордів. У 2017 році спільнота ентузіастів ретро-ігор почала перевіряти легітимність рекорду у грі Dragster. Аналіз проводився за допомогою сучасних інструментів, таких як емулятори та детальні моделі поведінки гри. З'ясувалося, що найшвидший можливий час, якого можна досягти у Dragster за досконалих умов, становить 5,57 секунд. Рекорд на 5,51 секунду просто не міг бути досягнутим за фізикою гри. Це викликало лавину запитань і змусило спільноту переглянути інші його досягнення. Наприклад, його результат у грі Barnstorming, де він нібито завершив рівень швидше, ніж це можливо технічно. Багато з його рекордів були заявлені без відеодоказів або на основі слів самого Роджерса, тому що у 80-ті роки не потрібно було нічого доказувати. Це все викликало ще більше сумнівів. У 2018 році, після детального і довгого розслідування Twin Galaxies, це організація, що верифікує відеоігрові рекорди, прийняла рішення видалити всі записи Тодда Роджерса зі своїх баз даних і анулювати усі псевдорекорди. З книги рекордів Гіннеса його ім'я також викреслили, але наш герой не здався і вирішив ганьбитись до самого кінця і подав в суд на обидві організації. Роджерс вирішив без адвоката вести судову справу, через що наробив велику кількість помилок і виставив себе ще більшим посміховиськом. Наприклад, у справі він вказав, що організація Twin Galaxy заробила з статті про анулювання його рекордів 1 мільйон доларів за рахунок того, що люди переходили на їх сайт, де розміщувалась реклама. Але він забув про те, що на їх сайті немає ніякої реклами. Звісно, суд відхилив такий позов. Через деякий час Роджерс знайшов адвоката, який допоміг йому нормально скласти позов до суду, але вже через декілька днів відмовився з ним працювати, назвавши його брехуном. Урешті-решт, суд зрозумів, з ким він має діло, і закрив справу, так і не розпочавши її. Todd Rogers досі продовжує стверджувати, що його рекорди були справжніми, і вважає, що проти нього велася кампанія з дискредитації. Ось так і закінчилась історія 35 років брехні. Злочин і пухнасте покарання в Rust. В мультиплеєрних іграх існують такі люди, як адміни і модератори серверів. Вони є, грубо кажучи, наглядачами за правопорядком в іграх. І один з таких людей є Комомо. Він полюбляє грати в Rust на публічних серверах і знущатись над читерами.
І робить він це досить весело. Замість того, щоб відразу викинути з сервера і забанити правопорушника, він починає спостерігати за ним як за здобиччю. Ось як з цим чуваком, який вирішив завантажити собі чити в Rust на дюп ресурсів. Кожного разу, як тільки він намагався щось сконструювати, це зруйновувалось. Комомо хотів, щоб він витратив якомога більше часу на це. І після того, як читер знову задюпав достатньо ресурсів і вирішив сконструювати ще щось, Комомо прописав скрипт, щоб поруч з ним засумонився ведмідь з двома мінами на голові. Цей чувак просто легенда. Мені б хотілося, щоб усі читери на світі отримували таке покарання. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую велике, що додивились до кінця. Підписуйтесь, щоб почути більше. Це був Думшак. Ще побачимось.